Здорово, Ютуб! Тепер відео і нарізки зі стрімів будуть виходити частіше і більше. Щоб не пропустити, залітайте в мій телеграм-канал, там я завжди кидаю актуальні стріми і всю інформацію по каналу. Ставте лайки і залишайте коментарі, готуйте вкусняшки і гарного вам перегляду. Це хорошо. Я вроді забрав.
Да, да. О, добре, що він мене пустив.
Ну, того ми теж могли би бити, якщо б був стан якийсь легенький. Хорошо. Ще би цього хукнеш, чи ти нема?
Ні. п'ять секунд хук. Та йди нахуй, ебаний андай. Бля, я ще сапог не купив, я щось забув про сапог вообще.
Тут натичка.
Ебаний, блядь, петух, сука, я його все їбав. Хуйня ебана.
Добре. Хоч так.
Я даже Іулу нахуй купили, це пізда. Щоб я не міг варди ставити.
Тут арка забрав, мені хоч гроші дало.
Іди нахуй, блядь.
Перекачується. Еся.
Unlock, unlock.
Next, похуй.
Да.
Скільки в мене вже? Дві двісті. А, а ти бачив, у мене мармок розписався?
У мене і сімсот один. Та бачу. От вроді коли йому в коменти пишеш, ти не розписуєш.
Я спочатку не вірив, що це його, типу, аккаунт, а це його.
Угу, да. А там шанс, що він розписиться, розпишеться просто.
А у мене розписався.
Там мільйони людей пишуть. Повезло жорстко.
У чела триста каток, даже менше, у нього на лічу тринадцять тір. Ще на лічу грає.
Пак соло.
Все.
Зараз ульта проходить, бачиш. Ой, фігню. Ні, тут ГГ, ти що?
ДК не вбиває.
Похиль пака, похиль пака. Ботор на нього кинь. На, на ту або на того. О. Все, соло забрав. Все, все, можна даже сервачки купити нашу.
Ну, на мене десятеро виходять.
Тепер різко на низ, чуєш? Да. Та вже пізно. О, ДК прямо ульту. Нормально, теж підійде. Хорошо.
Ні, тут не.
Нормально.
Тут станів мільйон.
Оце ти ініціатор. Ого. Інвіз, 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 інвіз.
Ну, дешка прожмись.
А чо ти.
А що на мені висить? Ну, добийте її.
Все, пуште, пуште, пуште.
А щас би на низ тепнутись, ви там знизу хто спушив.
На.
Опа. Та бери ти треба.
Блядь.
Відійдіть.
Все, проебало.
Ой, я ти казав рефрешер не треба.
Блін, мани не хватає.
Та я дав дві ульти.
Так, дві.
Все. Ну, спак хуйня, блять. ВК страдав нахуй всю, весь всю катку ліс ебаный долбал нахуй.
Та я не хочу ні керрі, ні мід, я йду в саппорт. Нікого не прийняв, да?
Да? Я вихідний просто, я не знав. Так, надо збанитись.
Я сказав, що цей катку довго буде шукати. О, не прийняв.
Ну да. Так може Микола до того прийняв, ні?
Чуть не обісрався нахуй. Чекіра против вас.
Ой.
Ice is nice. Forward. Not argue.
А Чекіро теж не промах.
Faster.
Акса, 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 вбивай.
Не доб'ю, зараз дох.
Here's ice in your eye.
Маєш. Акса. Я ж бляха бачу. Чи ти зараз ще походу здохнеш?
Into the breach.
Ой-ой-ой. ГГ.
Ні.
I'll not argue.
Найс. Тікай, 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 не бий, не бий, не бий, ти не переб'єш його. Не хорош.
Я вмираю.
Burns, doesn't it?
Ні, ти виживеш? Що?
Yes.
Лотоси візьму.
I move.
Десять Жекіро, ну. Ну ж, ні, все, я вже фідить почну. Як це?
Down you go. Swift as the wolves of Iceland. The frozen waste. Just pour over. My frostfire take you. I thought as much.
Понял. Найс.
Flame.
The ice wolves bite.
Ой, я останнього кріпа.
Перший жовтий, чи ж б'єш своє не встиг. Що би робили? О, от і брошка нам
Здохла би вона.
Not yet.
треба тут.
Sorry, sis.
Е, брошка буде тут.
Це за варде я застілив, тобі нормально.
Into the breach.
Ну, три кешбек.
Yes.
<laughs> Як же повезло мені, що накинула мене ту змію.
Я, я твою сім'ю виріжу болгар.
<laughs>
Я з ним стільки сук на мене.
Let's go. I move.
Веся йо.
Down into
Ти Кіро живуче.
Faster. I move.
Ульту, Юра.
To battle. I wonder if you move like a blue heart glacier. Agreed. I'm under attack. Into the breach. I almost like half of you.
Ну і та тварь мене доб'є.
Це.
Forward.
Давай, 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 давай.
Yes.
А, в неї ще цей, я вмер.
My heart.
Я все.
Ну на бро, цей закуп просто піздець.
Дивись, маєш.
Ф'юра на землю краще дав.
Ну, цього тут.
Дайте відійти, блядь.
Все, чітко.
You will make a knowing.
Сфінкс мінус, чиш?
Вони всі мінус.
Дефай, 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 дефай. То з нашої команди чи з їхньої? Я нічого не бачу.
Ліна, Ліна знизу.
Ліна, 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 Ліна.
Swiftly.
Я соло нахуй.
Спасибо за игру, парни.
Удачи.
Та пошов ти нахуй там.
<laughs>
Що там?
Of course we won.
Рофл, рофл.
How could it be otherwise?
Все, давай, добраніч.